Я рада представити вам оновлену антипаразитарну програму від компанії ЧО. Вона стала стильнішою, трошки змінилася схема прийому фітокомплексів, стала ще потужнішою, але не стала менш безпечною. 4 місяці прийому, 6 фітокомплексів. Програма впливає на всі види паразитів на будь-якому етапі їх життєвого циклу. Також антипаразитарна програма покращує роботу шлунково-кишкового тракту, покращує роботу фільтрів нашого організму, нирок, печінки, лімфатичної системи, покращує імунітет, підсилює, тому що паразити – це не тільки глисти, а й віруси, бактерії та грибки. З 1 вересня стартує марафон по антипаразитарній програмі, де ви в супроводі лікаря, нутриціолога, чату підтримки будете проходити всі 4 місяці інтенсивного очищення. Тому швиденько пишіть мені в Директ, отримаєте в подаруночок ще й макросорб, безкоштовну доставку та консультацію.